Анатоліївна, я думаю, ви не проти. Да, будь ласка, займіть місце. На порядку денному у нас 7 питань. Є якісь доповнення, пропозиції до порядку денного? Розпочати. Розпочинаємо. Тоді переходимо до першого питання. Про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області про утворення виконавчого комітету Вільногірської міської ради. Доповідає міський голова Василенко Володимир Павлович.
Доброго дня, шановні члени депутатської комісії. До мене надійшов лист від комунального підприємства «Жилкомсервіс» у зв'язку з припиненням трудової діяльності та зміною місця проживання Савінової. Пропонуємо внести зміни до персонального складу виконавчого комітету Вільногірської міської ради, а саме вивести членів виконавчого комітету Савінову Лесю Константинівну, начальника планово-економічного відділу КП управляюча компанія «Жилкомсервіс», і включити до складу членів виконавчого комітету Вільногірської міської ради Міщенко Ірину Анатоліївну, інженера другої категорії з матеріально-технічного постачання комунального підприємства управляюча компанія «Жилкомсервіс». Пропонується саме ця кандидатура до складу виконавчого комітету.
Є якісь запитання, пропозиції? На розгляд ради. Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Прошу голосувати. Іцхакіна, Прядко, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Теж доповідає Василенко Володимир Павлович про обрання секретаря Вільногірської міської ради Дніпропетровської області.
Можна рішення. Шановні члени депутатської комісії, пропонується на посаду секретаря Вільногірської міської ради кандидатура Штамбурга Олега Миколайовича. Можу зачитати його автобіографію, всі ви його знаєте, да, він вже давно працює в депутатському корпусі, тому має багатий досвід роботи в депутатському корпусі і в органах місцевого самоврядування.
Та ні, я думаю, не потрібно. Всі його знають, не будемо зачитувати. Да. Є якісь пропозиції на розгляд ради?
Пропонується на цю посаду його кандидатура.
Голосуємо. Іцхакіна, Новікова, Прядко, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до міської цільової програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей. Доповідає Лимар Ніна Вікторовна, заступник директора департаменту.
Дані зміни полягають у збільшенні загального обсягу фінансування програми на суму 69 тисяч 960 гривень за рахунок коштів обласної субвенції на виконання доручень виборців в сумі 30 тисяч гривень, які були спрямовані на виплату матеріальної допомоги захисникам, і у сумі 39 тисяч 960 гривень, які за рахунок коштів міського бюджету були спрямовані на заходи з поховання захисників.
Є якісь запитання, пропозиції на розгляд ради? Голосуємо. Іцхакіна за, Новікова за, Прядко за, Тхоренко за. Рішення прийнято. Наступне питання теж доповідає Ніна Вікторовна про внесення змін до міської цільової програми «З думкою про людей».
Зміни також полягають у збільшенні обсягу фінансування програми в сумі 122 тисячі 155 гривень за рахунок субвенції з обласного бюджету на виконання доручень виборців і були спрямовані на виплату матеріальної допомоги.
А кому це буде?
Установ, що потребують допомоги, які звернулися до депутата.
Ну, воно останнє.
А воно які там категорії?
Да. Добре, добре.
Захищені верстви населення.
Ну, там інваліди або
Ну, різні. Різні. Да, ті, які потребують додаткової допомоги.
ну, хто може, люба людина може звернутися, хто потребує.
Давай вже, давай.
Ну, за рішенням депутата.
Да? І скільки там, ну, максимальний?
В залежності, як депутат приймає рішення. Ну, відповідно, немає до наданих документів, які там відповідно до порядку подається депутат.
Ну, це обласний?
Обласний, так.
Обласний.
Мгм.
У нас їх там 8, да, или сколько?
Ну, я не скажу так кількість.
Владимир Павлович, скільки у нас обласних депутатів по Вільногірську?
Чесно кажучи, теж не скажу вам зараз кількість.
Ну, чотирма, от ті, що ми, ну, з департаменту, чотири.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день це чотири було.
Четверо. Да, і можна добавити, да?
Можливо, там будуть далі якісь подальші зміни з обласного бюджету.
Ні, там же ж можна субвенція, якщо якісь цільові направлення, то можна звертатися до депутата, ну, як би сказати, просить субвенцію, виділяється. Пам'ятаєте, у нас було по спорткомплексу «Авангард», тобто це був наш депутат, але кошти як би виділили на придбання спортивного обладнання.
Є порядок обласний, там передбачає декілька, ну, напрямків, куди можна ці кошти використовувати. І кожен депутат, ну, взагалі з обласної ради, який там, наприклад, чи Вільногірську голову, там, Вільногірську громаду, чи інша територія, він не визначає, куди він, ну, вважає за потрібне спрямувати ці кошти і приймається рішення відповідно.
А звернень багато у нас на допомогу?
Готується. Ну, на жаль, якби кошти, які виділяються депутатам нашим обласним, не якби покривають ці потреби, ну, в залежності від розміру, ну, десь близько 20 осіб вже надано допомогу.
Це з початку року?
Да.
Дякую.
Є ще запитання? Пропозиції?
На розгляд.
На розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна за, Новікова за, Прядко за, Тхоренко за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до міської цільової програми розвитку освіти Вільногірської міської територіальної громади. Доповідає Бойко Ірина Миколаївна, начальник відділу освіти.
Просимо погодити проект змін до програми в зв'язку з зменшенням загального обсягу фінансування на 40 792 тисячі, а саме зменшення з організації підвезення на 614 874 і збільшення по ІРЦ на 40 тисяч і по ІРЦ на 534 082 за рахунок державного бюджету на заробітну плату.
Я все поняла. Скільки?
Зменшується з підвезення, а збільшується за рахунок державного бюджету заробітна плата і з місцевого 40 тисяч на тепло.
15.
І взагалі виходить зменшення на 40 792.
Зрозуміло. Тепер зрозуміло. Ви так швидко.
Ще запитання? Пропозиція винести на розгляд ради.
На розгляд.
Голосуємо. Іцхакіна, Новікова за, Прядко. Тхоренко за. Рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання про розгляд прогнозу бюджету Вільногірської міської територіальної громади. Доповідає Зюсь Валентина Георгіївна.
Виконавчим комітетом було відповідно до Бюджетного кодексу України схвалено прогноз бюджету Вільногірської громади на 26-28 роки. В ньому враховані чинні норми податкового та бюджетного законодавства, макроекономічні показники економічного та соціального розвитку країни в умовах воєнного стану, норми законодавства щодо порядку складання прогнозу бюджету на середньострокову перспективу та інші законодавчі акти, які регламентують справляння відповідних платежів до бюджету. Враховані заходи, <clears throat> спрямовані на реалізацію бюджетно-податкової політики, впровадження економічних реформ з метою встановлення сприятливих умов для ведення бізнесу, посилення позитивних тенденцій у всіх сферах економіки. При розрахунку показників бюджету громади на 26-28 роки враховано прогнозні показники економічного і соціального розвитку громади, розміру мінімальної заробітної плати та першого тарифного розряду за тарифну сітку та очікуване виконання за 25 рік, норми податкового бюджетного законодавства та застосування чинних ставок оподаткування.
Макропоказники визначені з урахуванням постанови Кабінету міністрів України про схвалення бюджетної декларації на 26-28 роки. Дохідна частина бюджету громади з міжбюджетними трансфертами прогнозується на 26 рік 292 мільйони 276 тисяч 448 гривень. По загальному фонду 289 мільйонів 601 тисяча 960 гривень, по спеціальному фонду 2,6 мільйона гривень. На 27 рік 306 мільйонів гривень, на 28 рік 320 мільйонів гривень. Темп росту доходів 26 року до затверджених показників станом на 1 липня 2025 року складає 9,7%. Прогнозні показники 27 року до 26 року зростають на 4,8%, з 28 року до 27 на 4,5%. Обсяг доходів бюджету громади без урахування міжбюджетних трансфертів прогнозується на 26 рік у сумі 237 мільйонів гривень. Спостерігається зменшення до затверджених показників станом на 1 липня 2025 року на суму 21,6 мільйона гривень або на 10%. 27 рік 247 мільйонів гривень або ріст до 26 року 4,2%, 28 рік 257 мільйонів або зростання на 4% до 27 року. На суттєве зменшення дохідної частини бюджету громади у 2026 році вплинуло відновлення зарахування до державного бюджету податку на доходи фізичних осіб у розмірі 4%, що тимчасово спрямовувалися до загального фонду бюджетів сільських, селищних, міських територіальних громад за рахунок відповідного зниження нормативу відрахування такого податку до загального фонду державного бюджету. Левову частку надходжень в загальному обсязі власних доходів загального фонду бюджету громади становитимуть податкові надходження, основними бюджетоутворюючими джерелами яких є податок та збір на доходи фізичних осіб у 2026 році це 51,6%, у 2027 – 53,5%, у 2028 – 55,2%. Плата за землю у 26 році 31,1%, у 27 – 29,9%, у 28 – 28,7%. Єдиний податок у 26 році 9,4%, у 27 році 9%, у 28 – 8,7%. Прогноз бюджету враховує такі макропоказники, як індекси споживчих цін, номінальна середньомісячна заробітна плата, розмір мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму для працездатних осіб, надходжень до бюджету громади у 2024 році та очікувані надходження у 2025 році. При складанні прогнозу враховані обсяги видатків для забезпечення стабільної роботи та усіх закладів, установ, організацій бюджетної сфери та комунальних підприємств, надання встановлених соціальних гарантій для малозахищених верств населення, ветеранів війни та членів сімей, підтримку в належному стані об'єктів житлово-комунального господарства, а також виконання міських цільових програм.
У прогнозних показниках видаткової частини бюджету громади на 26-28 роки враховано насамперед вимоги статті 77 Бюджетного кодексу України щодо забезпечення в першочерговому порядку потреби в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати на проведення розрахунків за електричну, теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ, послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами. Прогнозні показники видаткової частини громади на 26-28 роки сформовані в межах прогнозного фінансового ресурсу та враховані у наступних обсягах. На 26 рік 292 мільйона, 27 306 мільйонів і 28 320 мільйонів. У складі прогнозних видатків враховані наступні субвенції. Освітня з державного бюджету на оплату праці з нарахуванням педагогічних працівників загальних освітніх установ на 26 рік 51,9 мільйона гривень, що більше проти 25 року на 49%. На 27 рік 56 мільйонів гривень, на 28 рік 60 мільйонів гривень. Субвенція з державного бюджету на оплату праці з нарахуванням педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру на 26 рік 1,7 мільйона гривень, що більше на 63%, на 27 мільйон рік 1,8 мільйона, на 28 рік 2 мільйона гривень. Субвенція з обласного бюджету на пільгове медичне обслуговування, відшкодування вартості ліків за рецептами лікарів осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи у сумі 23,3 тисячі гривень, на 27 рік 25 тисяч і на 28 26 тисяч гривень. Субвенція, що передається Вугледарівської селищної територіальної громади на покращення якості медичних послуг, що надаються комунальним підприємством Вільногірська центральна міська лікарня у сумі 700 тисяч гривень з розбивкою по кожному року на оплату енергоносіїв електричної енергії. Також хочу зазначити, що у поданому прогнозі реверсна дотація була відсутня по наданим розрахункам, але у тому проєкті бюджету, державного бюджету, який поданий на розгляд Верховної Ради, вже змінено, і реверсна дотація, яку нам необхідно буде врахувати при затвердженні бюджету, буде складати 1 мільйон 777 тисяч 200 гривень. Також вже є відмінності від затвердженого прогнозу. Так, знову ж в тому проєкті державного бюджету змінено розмір мінімальної заробітної плати. Тому він потребує уточнень, яке буде здійснені вже при формуванні бюджету громади. Ну, коротенько все, якщо є питання.
Запитання?
Це ж тільки прогноз, так?
Добре, дякую.
Є запитання? Немає. Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна за, Новікова за, Прядко за, Тхоренко за. І останнє питання у нас, рішення прийнято по цьому питанню. Про внесення змін до міської цільової програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання. Доповідає Лівченко Олена Миколаївна, Ольга Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
У зв'язку з закінченням літнього відпочинку дітей в дитячих закладах відпочинку таборам з денним перебуванням в 2025 році пропонується зменшення бюджетних призначень на суму 22 тисячі 840 гривень. Це за пунктом 1.4 саме оздоровлення дітей.
А із-за чого не оздоровили чи що?
Головний розпорядник за цими коштами департамент.
Залишок, да. Це в пришкільних таборах.
Це пришкільні табори. Там зміна пільгової категорії діток, тільки в зв'язку з цим.
Я не
Це продукти харчування і водопостачання.
Є ще запитання? Немає. Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна за, Новікова за, Прядко за, Тхоренко за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу. Гарного дня всім.